Поздравляю с юбилеем, здоровья, счастья желаю, творческих успехов, в семье благополучия. Всех.
Вітають Марію Івановну учасники життя клубу «Життя триває», а життя таки триває і триває. Так, проходьте, проходьте на сцену і даруйте, засипайте квітами нашу ювілярку. Ось як щиро вітають і люблять Марію Іванівну. Дякуємо за квіти, дякуємо за вітання і за подарунки.
Розпрягайте, хлопці, коні, та й лягайте спочивать. А я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. Маруся, раз, два, три калина, чорнява дівчина. Саду я вирвала, Маруся, раз, два, Калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала. Копав, копав по вишневому саду, чи не вийде дівчинонька рано вранці воду. Маруся, раз, два, три калина, чорнявая дівчина, саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три калина, чорнявая дівчина, саду ягоди рвала. Вийшла, вийшла дівчинонька, рано вранці воду брать, а за нею козаченька, веде коня напувать. Маруся, раз, два, три калина, чорнявая дівчина, саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три калина, чорнявая дівчина, саду ягоди рвала. Просив, просив вітеречко, вона його не дала. Вдарив, вдарив їй колечко, вона його не взяла. Маруся, раз, два, три калина, чорнявая дівчина, саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три калина, чорнявая дівчина, саду ягоди рвала. Знаю, знаю, дівчинонько, чим я тебе огорчив, що я вчора із вечора краще тебе полюбив. Маруся, раз, два, три калина, чорнявая дівчина, саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три калина, чорнявая дівчина, саду ягоди рвала. Вона ростом невеличка, ще й літами молода, Руса коса до пояса, ось голуба. Маруся, раз, два, три калина, чорнявая дівчина, саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три калина, чорнявая дівчина, саду ягоди рвала. Запрягайте, хлопці, коні, годі нам пісні співать, та й поїдем до Марії, день народження гулять. Маруся, раз, два, три калина, чорнявая дівчина, саду ягоди рвала.
Шановне товариство, найкраще поздоровлення нашої солістки Марії Івановни, яку ми любимо, за талант. Велике душевне спасибі наше. Я радий тому, що тридцять років я працюю з цим колективом, і в цьому колективі є такі красиві жінки, як Марія Івановна. Марія Івановна, дорогенька наша, прийміть від нас цей скромні квіти і невеличкий подаруночок. Ми вас любимо і бажаємо, і бажаємо.
Дорогие друзья, я хочу поблагодарить в первую очередь моего отца Полевого, который весь сценарий, который прошел, это он отработал. Если бы не он, у нас не было бы такого праздника. Я его очень люблю. Я хочу поблагодарить администрацию, нашу Валентину Михайловну, нашу Надежду Борисовну, всех, Елену Ивановну, всех, кто принимал участие в моем творческом вечере. Вам, дорогие друзья, что вы пришли меня поддержать и помните меня еще. Я вас люблю, желаю вам всем добра, здоровья, любви, благополучия ваших семей.
Шановне товариство! Шановне товариство! А зараз я хотів би, щоб ви...
Від всієї родини Лисенків, особливо від Лисенків Ольги Володимирівни, вона вам передає бажання таке, щоб ви завжди були щасливі, здорові, наш колектив красивий, гарний, співучий і всього вам самого найкращого.
Шановні друзі, а зараз, щоб ви запам'ятали голос Клавдії Івановни і цю пісню, яку ми зараз вам заспіваємо. Вона патріотична. Послухайте, будь ласка, вона дуже сучасна. Єднаймося, люба родина.
Коли по хрещеному краю гули то навала, то битва, тоді між людей зародилась ця проповідь, наче молитва.
Єднаймося, люба родина, хай наша свята Україна цвіте, як калина.
Єднаймося, люба родина, хай наша свята Україна цвіте, як калина. О, батьківська земле святая, цілую тебе урочисто, утверджуй, калино, братання, рясне, як у тебе намисто.
Єднаймося, люба родина, хай буде довіку єдина, свята Україна.
Єднаймося, люба родина, хай буде довіку єдина, свята Україна.
Коли по хрещеному краю Гули то навала, то битва, тоді між людей зародилась ця проповідь, наче молитва.
Єднаймося, люба родино,
Хай буде довіку єдина, свята Україна.
Якщо всі поздоровлення закінчились, спасибі за увагу. Урочистий вечір, присвячений нашій дорогенькій Марії Іванівні Васякіній, дозвольте оголосити, оголосити закритим. Спасибі.
Сядь. Я хотіла спросити. Ви знімалися, да? Ти Я, а, а, а це саме. Ви, ви, ви так самі по собі, ніхто нічого не вам. Це, це не Одинченка, ні? Нічого, ні? Ні, а, а, це.